І також.
Присутня злодійська феня.
Що це лопата? Він буде бити сером Нейману лопату? Міцна мирна лопата. Ось що він попросив зробити коваля. Це хлопчисько хоче це все виявило жарт. Жарти я так не думаю. Те, чим він займався цей місяць, виконував багаторазові тренування самого рівня без жодної скарги. Бігав на будівельних майданчиків та вчився сільськогосподарів будівельників споруджувати ондоль. Тренувався з мечем перед сном. Зовсім не схоже на підготовку до жарту. Ллойд серйозно, як ніколи. А тепер нехай почнеться дуель між Ллойдом Фортео та сером Нейманом. Що це за невиразна стійка?
Ти граєшся зі мною?
А?
Удвох тобі не пощастить.
Ви надзвичайно ефективні, спеціально адаптовані для битви в реальному житті, наче наше фехтування еволюціонувало протягом століть. Чому ти так дивуєшся? Будь-який кореєць так вміє. Це основа сучасного рукопашного бою тренування з багнетом. До того ж, лопата більш небезпечніша зброя, ніж ви можете собі уявити. Широка сторона може слугувати щитом, а гостре лезо спроможне зрубати навіть товсте коріння. І якщо я зроблю ось так, лопата стає палицею для стрибання. А, нападай, нападай. Взагалі, то це жарт? А, чи ні?
Ха-ха-ха.
Перша моя зброя, що я підготував проти тебе, Неймане, це ця лопата, а друга — це базові навички фехтування, яких мене навчив Хав'єр.
Чи дурний безрідний п'яничка, звідки взялася ця сила?
І моя третя зброя — це машина навичка копання першого рівня лопати. Я тепер одне ціле, і всі ваші фізичні показники підвищуються, коли ви тримаєте лопату. Після тренування з Хав'єром я отримав 1 + 1 до рейтингу схвалень, плюс 2 та 3 від барона з баронесою після того, як побачила, як їхній син уперше в житті старанно працює. Та заробив ОС. Поточний ОС 97. Бажаєте вивчити розширену навичку копання, потребує 40 ОС. Так. І за це я отримав найкрутішу навичку.
Немає іншого вибору, я не думав, що доведеться використати це простої людини.
Він викликає мене серце.
Ми тільки почали, хлаветнику.
Для когось без навичок та таланту виклик мене серце займає понад 10 років. А для звичайної людини цей термін становить не менше 5 років. Параноїд не зможе блокувати атаку, сповнену такою кількістю. Напевно.
Дурень. Я промовлю лопату до твою дурну голову одним замахом меча.
Що це?
Сила залишає моє тіло.
І четверта зброя. Навичка маніпуляції мани, яка зробила Хав'єра найсильнішим воїном цього світу. Техніка ядра Сархан. Це поглинула моя мана.
А що? Мій зуб? Уф. Що, пан Ллойд переміг? А що сказав? Дивно, а що? Я оголошую Ллойда Футера переможцем цієї дуелі.
Що, він щойно сказав, я експерт меча, програв цьому безрідному?
Ти чув, я виграв, тепер час тобі отримати лопатою по макітрі. Ллойде, що ти робиш? Дуель вже. На тобі його отримав. Ллойд. Ані, пане Ллойд, ви вже виграли. Він не здурів? Хіба? Я не знаю. Раз, все відпочинь, відпустіть. А. Пане Ллойд, зупиніться. Ой, ох. Якщо придивитись, він бігав так, щоб завдати шкоди кожній частині його тіла. Ай, ой. Спокійне обличчя. Має такий вигляд, наче передбачив ці події. Мов він усе знав заздалегідь. Тепер навчи мене техніці ядра Сархан. 15 днів до дуелі. Чому ти так до мене дивишся? Я прошу тебе навчити мене якраз речі, що? То ядро працює завдяки моїй мані з довкілля. Метод ядра працює завдяки мані з довкілля. А не тільки власне мани короче, правильно? Пане Ллойд, як ви про це дізналися? Я ще нікому не сказав про цю техніку, до того ж вона ще не готова. Ти говорив про неї уві сні кожного разу, коли я співав тобі свою колискову. Я тільки міг уявив, що у нього зараз на обличчі залізна маска. Не міг дізнатися про техніку, крім моїх розмов ві сні. Пробачте, але я не можу навчити вас. Ця техніка ще не готова. Ти навчиш мене, якщо я допоможу удосконалити її? Так, якщо це можливо. Він такий впевнений. Раз, тоді слухай. Думаю, що ти намагаєшся вбирати зовнішню ману та скомбінувати її зі своєю власною на серце, зовнішня мана. І в результаті вона робить бам і відскакує. Гадаю, що це очевидно. З точки зору твого мана серця, це сторонній об'єкт, чи не так? Тому важливо подивитися на це з іншого боку. Не думай про це як приміщення поглинути матної з мана серця. А як ще не є окремо поблизу нього, використання цієї мани ззовні. Це як допоміжний двигун поруч з основним, неначе вони працюють разом, але окремо, що думаєш? Звучить доволі правдоподібно. Не впевнений, що знаю, що таке двигун. Пане Ллойд, як ви? Я просто мало язиком, ти що зрозумів чудово. Ну, це прикольно, теж щось знаю. В той момент я зміг довершити техніку ядра Сархану, такою довго клопотав собі голову. Першу спробу успішно створив 3 кола. Впевнений, що після тренування зможу створити 4, 5 або навіть більше. Повіщення, який ти маєш у складних з хам'єром, звісно, 5. От, думаєш, мені треба те мана серце? Цього всього мені не треба. Просто навчи, як поглинути ману. Мені не потрібна мана з повітря, тільки поглинання чи прямий контракт. Ну і впевнений, що з цим знанням він зможе перемогти сера Неймана. І він легко переміг. Ллойде, ти не чув, що я сказав? Досить. Я більше не терпітиму, якщо ти ганьбиш честь цього лицаря. Честь цього лицаря? Мій володарю. Погляньте під скатертину і тоді вирішіть, чи личить слово честь серу Нейману. Листи? Це листи між сером Нейманом та Тордесом, чоловіком, який обманув тебе в угоді про нерухомість, фінансовий статус нашої землі, уподобання нашого володаря, плани підробити документи та нерухомість. Все це вони були в тих листах. Я сховав їх в сіні, як він. Так, у романі Хав'єр знайшов їх пізніше, но вночі Дон бігав за ними для мене. Він справді добра людина, якої описував в романі. Хто інший негайно б стратив зрадника. Мені шкода, але добрий лідер це хороший лідер, це різні речі. Якщо ти міркуєш, як чинити з ними, я маю пропозицію. А о, яку саме? Кинемо живу мишу йому на голову. Якщо вона завдасть йому шкоди, ми... Кинемо живу мишу йому на голову. Якщо вона завдасть йому шкоди, ми виженемо його з нашої землі. Як ні, понесемо його до простого солдата та дамо можливість покаятися та спокутувати провину. Що скажеш, мій володарю? Лише чому себе мишу? Лише ні за що не задасть шкоди серу Нейману. Ти думаєш, о, він каже, дати йому можливість спокутувати провину. Свідомо того, що він може отримати суворе покарання в будь-який момент через тест. Це мудро, то що дурити, є попередження для інших. Добре, зробімо, як ти кажеш, Ллойде. Сер Нейман, маєте заперечення?
Ні, я дуже вдячний за ваше милосердя.
Милосердя каже. Що ти прийдеш до винуватого милосердя? Чи зміниться він та покається? Ні за що. Що з ним не так? Він м'який. Ця людина стане більш впертою і хитрою та почне думати про спосіб стати вищим за тебе.
Ти пошкодуєш, барон Фронтер, за твоєму безрідному сину.
І я помщуся тобі. О, Боже, як чудово бачити твою усмішку, останню усмішку.
Що ти маєш на увазі?
А ти як думаєш? Найкращий спосіб вимолити прощення – це пам'ятати, що такого способу не існує. Кубік. Кубік. Бум. О, який сором. Вигнати. Ось так ми позбулися щура на нашій землі.